Чи збільшиться в нас віра від чудес? Не раз здається, чудеса побачивши, і віра наша буде до небес, і будем переможцями ми завжди. Ось знову чудо наш Господь зробив. Людей Він накормив 5 хлібами, і більше ніж 5000 накормив, і учні підбадьорились серцями. Це було чудо. Скільки ще кошів лишилося, коли усі наїлись? Ісус, пливсти звелівши, нагору пішов, щоб помолитися, зробивши Боже діло. Без нього уже учні відпливли, ось ніч, і вітер дме їм супротивний, і привід по воді іти спішить, і крик вночі: «Господь, допоможи нам!» А де ж та віра? Знову ось біда, а чудеса, вони ж були не з нами. З іншими звершував Бог чудеса, а ми самі, нема Ісуса з нами. А чи не так є в нашому житті? Ми віримо, Бог чудеса звершає, здоров'я дасть і братові, і сестрі, Бог не залишить. Ми це свято знаємо. Ну, а мене Він може теж зцілить. На все Господня воля, кажем часто. А Бог той самий, Він бо не мовчить, дає по вірі всім, не сперечається. Так, боязливі, похотливі ви чому? Він також і сьогодні нас питає. Ми боїмось довіритись йому. Але невже Бог не допомагає? Він звершив стільки у житті чудес. Невже так швидко ми про них забули? А ворог тішиться, що у Христа дітей ворожі сили віру вже згубили. Примножиться чи віра від чудес? В небаченому істинна віра. Для цього і помер він, і воскрес, щоб нам воскреслого, не в мертвого вже вірить. Слава нашому Богу живому Ісусу Христу!